Лимон Мейєра характерний е, е, смаковими якостями. Він не такий кислий, як звичайний лимон. Е, Він солодший.
Адже схрещений з апельсином, розповідає головний лісничий Корсунь-Шевченківської філії держпідприємства «Ліси України» Віталій Марусіч.
Зацвітають вони наприкінці літа е, і до грудня місяця вже маємо стиглі плоди. Десь перші плоди достигають вже в жовтні.
Ця рослина полюбляє багато сонячного світла, тож у теплиці лісівники намагаються створити їм відповідні умови, додає Віталій Марусіч.
Вони вимагають температурний режим, е, той, який е, для нас звичний, там в районі п'ятнадцяти-двадцяти п'яти градусів по Цельсію. Ну, одна умова, що їм треба дещо підвищена вологість, ніж е, звичайно.
За цим стежить працівниця теплиці пані Наталія.
Літнього время поливається він через день. День під корінь, день по листю, день під корінь, день по листю. У осінь, зиму, вже в таку холодну пору, то поливаємо ми раз під корінь і два рази по листю.
Жінка говорить, догляд за цими деревами нескладний. За всіма рослинами встигає стежити сама. Їх удобрює, за потреби обробляє від шкідників та обрізає гілки. Найвідповідальніше, додає, вирощувати нові саджанці.
Черенки ми беремо з однорічних пагонів, тому що вони самі молоді, виходить, і, і потрібно, щоб був черенок живий, здоровий, без ознак хвороби. Коли підготовлений черенок є, ми його занурюємо в ґрунт.
А вже за місяць-два їх висаджують у контейнери та реалізують, додає головний лісничий Віталій Марусіч.
Це можуть бути півлітрові контейнери, це можуть пів-, півторалітрові контейнери, трьохлітрові контейнери.
У цій теплиці площею п'ятсот квадратних метрів лісівники вирощують лимони Мейєра тридцять років, каже пан Віталій.
Теплиця спочатку була, е, створена для вирощування декоративних рослин, са-, са-, саджанців туї, самшитів. Е, потім, е, було висаджено сюди тридцять три саджанця лимона.
Нині, додає лісничий, тут росте сто двадцять дерев. Аліна Бережна, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.